Поки наша малеча спить, я зніму покупки, ті, що Вікуля зробила. Це от таку ковбаску купила, триста вісімдесят одну граму по двісті вісімдесят дві гривни вісімдесят дев'ять копійок кілограм на сто сім гривень сімдесят вісім копійок. Хліб пшеничний, бездрожжевий. Це ми купуємо для святіка. От, е, і коштує він там двісті дев'яносто грам, подорожчав, коштує сорок дві гривни тридцять копійок. Так, хліб чорноліський, це ж який, бо тут бачу дві. Так, ага, ось такий хліб, дивіться, це вона вже другий раз його бере. Непоганий, триста п'ятдесят грам по шістнадцять гривень сімдесят копійок. Так, ну, напій Білак Агоня, такий для нашого малюка. Кисломолочний сто вісімдесят п'ять грам, двадцять одна гривна. Ну, я показую дві, а чотири взяла. Так, далі. Яйце куряче, ясен світ, справжні велетні. Це давно вона такі, то полтавські якось брала. Ось такі здорові, бачите? Ну, у нас там є, штучок вісім лишилося. Так, і коштують ці величні, велетні сімдесят одну гривну дев'яносто копійок, десять штук. Далі ще хліб хуторський, половинка нарізний і коштує п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Сьомга. Так, де вже її тут буде видно? Да, яке неправильно. Ось так. Сьомга двісті десять грам і коштує двісті п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Це філе. Так, сирок плавлений. Ну, я говорю, намазка ось така. Так, намазка сто п'ятдесят грам коштує шістдесят сім гривень сорок копійок, знижка А Т Б три гривни тридцять сім копійок і заплатила Вікуля шістдесят чотири гривни три копійки.
Рукавички, на кінець то акція. Взяла три пари. Так, а які ж це? Ага, есочка, правильно. Значить, дивіться, ціна їх двадцять чотири гривни дев'яносто копійок, і за три пари ще дали за тебе знижку три гривни сімдесят дві копійки. То ціна одної двадцять три гривни шістдесят шість копійок. Ну і пелюшки для нашої Фенді. десять штук, а ну які, може, вони трішки менші, ніж ті сірі, які брала, ні, такі ж самі, навіть великі. Ось за десять штук заплатила, а вони, може, тонші, не, не зрозуміло. Та ні, хороші. І, і широкі, і великі. За десять штук заплатила сто гривень. Ну, це такі покупочки Вікуля зробила в А Т Б. А ще Вікуля отримала дві посилочки, ця невеличка, а ця величенька. І зараз ми будемо робити розпаковку. Ну, це вже, мабуть, малеча встане, трішки нам помішає, але то нічого. Я тут порозкидала все, поки розібралася, що до чого, і ціни у Віки питала. Дивіться, оце чищалка для килимка, оця двадцять дві гривни, вона прийшла окремо, а оця менша двадцять п'ять гривень. Ну, оце так. Такі ціни. Зараз далі буду говорити. Оце серветка для віджиму сиру. Це Віка для Тьоминої мами заказала. І скільки ж я ж не написала навіть, скільки вона коштує, чи написала? тридцять вісім гривень. Ось я написала ціну. Так, далі розбираємося. Ой, трішки зачепила, вибачте. Оце для е, тримач для паперу. Так, він був от в такій коробочці. І коштує він сорок дві гривни. Це, мабуть, Віка для роботи собі взяла. Так, далі. Далі оце зарядка для е, годинників. Коштує тридцять вісім гривень.
Потім, так, це чуть в сторону, щоб нічого не пропустить. Так, носочки. Набір носочків. Так, я зараз подивлюся, скільки їх тут. Здається, шість, шість пар. Да. І оцей набір коштує п'ятдесят гривень. Ну, може, нам тут парочку лишать, бо нам теж треба. Так, потім, кажу, кепі. Кепі малюку тридцять вісім гривень. Зараз я його розпакую, навіть покажу. Та запитала у Віки все, поки малеча спить, думаю, а я порозпаковую. І так як з Аліекспресу тут цін нема, вона мені накладну про скинула. Дивіться, яка краса. Ой. Так, є. Потім оце такий вінчик двадцять одна гривна. У нас тут є, мабуть, вона туди собі взяла. У нас є трішки більший, правда. двадцять одна гривна. Так, далі купила трусики, я так розумію, собі набір шістдесят три гривни. Ну, зараз не знаю, зараз спробую відкрити. Тут, тут немає. Я тут порозкидала все, поки розібралася, що до чого, і ціни у Віки питала. Дивіться, оце чищалка для килимка, оця двадцять дві гривни. Вона прийшла окремо, а оця менша двадцять п'ять гривень. Ну, оце так. Такі ціни. Зараз далі буду говорити. Це, оце серветка для віджиму сиру. Це Віка для Тьоминої мами заказала. І скільки ж я ж не написала навіть, скільки вона коштує, чи написала? тридцять вісім гривень. Ось я написала ціну. Так, далі розбираємося. Ой, трішки зачепила, вибачте. Оце для е, тримач для паперу. Так, він був от в такій коробочці. І коштує він сорок дві гривни. Це, мабуть, Віка для роботи собі взяла. Так, далі. Далі оце зарядка для е, годинників. Коштує тридцять вісім гривень.
Потім, так, це чуть в сторону, щоб нічого не пропустить. Так, носочки. Набір носочків. Так, я зараз подивлюся, скільки їх тут. Здається, шість, шість пар. Да. І оцей набір коштує п'ятдесят гривень. Ну, може, нам тут парочку лишать, бо нам теж треба. Так, потім, кажу, кепі. Кепі малюку тридцять вісім гривень. Зараз я його розпакую, навіть покажу. Та запитала у Віки все, поки малеча спить, думаю, а я порозпаковую. І так як з Аліекспресу тут цін нема, вона мені накладну про скинула. Дивіться, яка краса. Ой. Так, є. Потім оце такий вінчик двадцять одна гривна. У нас тут є, мабуть, вона туди собі взяла. У нас є трішки більший, правда. двадцять одна гривна. Так, далі купила трусики, я так розумію, собі набір шістдесят три гривни. Ну, зараз не знаю, зараз спробую відкрити. Тут, тут немає. Ага, знайшла, де можна відкрити. Та я просто хотіла ж їх порахувати скільки. Так. Що, шістдесят три гривни. Ага. Виходить по двадцять одній гривні. Ну, це такі, як дівчатка носять. Я, звичайно, пожилі люди навряд чи такі ось носять. Всі темненькі, ну, недорого. двадцять одна гривна, що таке? А шістдесят три це смачна кава. Так, що ще не показала? Корзина для білизни. Ось вона така. І коштує вона... Так, я що не написала? Мабуть, не написала. Зараз гляну. Так, корзина для білизни коштує тридцять гривень. Що це? Не зрозуміло. Це я Віка щось говорила, що їм треба, яка вона, цікаво подивитись. Ой, оце стрельнуло, вибачте. Ага, ось вона яка. Корзина. Оце ручки тут. Зараз подивитися треба, як вони. Ага, ручка всередині. Все. І тут всередині. Оце вона така.
А, ось вона яка. <laughs> Отож бабуся не розуміє. Дивіться, яка вона. Опа! Ну, акуратненько. Здорова. Поставлю тридцять гривень. Розібралася, як вона відкривається. Так, і дивіться, останнє, як говорять, на закуску. Це іграшка для нашого малюка. Ось такий їжачок. Я вже ж тут відкрила, щоб побачити його. Ага. Це ж тут вставляти по кольору, бачите? Це ж вже вчимося. шістдесят одна гривна, така іграшка. Ой, та це буде гратися. Він любить оце такі штучки сюди ж запихати. Ну, це вся розпаковочка з Аліекспресу, що Вікуля получила. Ще не прийшов чохол на айфон. Ну, якось це чи в подарунок, я не зрозуміла. Я й Вікулі спитала, вона вроді так. Ну, ще він десь іде. <laughs> Що саме більше мені сподобалось, це оцей їжачок і корзина для білизни. Уявляєте, яка? А ми раніше, а, і ще й ось так тут. Це для чого? Для маленького чогось. Ми раніше прям в пральну машину закладали, а потім взяли такий ящичок і туди складаємо. От. Прикольно. Ну, оце всі покупки, що Вікуля заказала в Аліекспресі. І зробили ми розпаковочку. Ай, ой, і ще ще я... Кепіш мені дуже подобається. Ой, та це буде знімати оza вушка.
Машинки їдуть, кажи, поїхали. От ми оділи панаму, да? І поїхали. Поїхали, може, там сірого побачимо. Взяла з собою м'яска. Да? Ну там машин багато. Да, машинки. Ох, яке яблуко впало. Біля дельфініума лежить. А ми потім заберемо, да? Ну, поїхали. Поки що так. Да? Ой, відкриваємо. І поїхали гулять. Ну, кажи, де ті машини? Я ж їх чув. А де вони? Да? Отак. Гуляємо.
Тут-тут, да? Немає машинки, да? Немає. Та зараз поїде. Ой, які ці вушка, чого вони понахилялися? А, це так треба, мабуть. Да? Хорошо, на дворі тепло, не жарко. Ой, бачиш, ти цю шляпку і не скидаєш, а панамочки скидав і сердився. Каже, я гуляю, дивлюся, да? На деревця. Да? Святик гуляє? Да, каже, гуляю. На сонечку. Поїв. І тепер до вечора будемо гуляти. Да? Панамочку ми зняли і кидаємо, да? Так я її отут прив'язала. Каже, я вже і, і сосю відстібнув. Ось так. Вітерець появився. Ну, ще трішки погуляємо, а потім в дворі походимо. Да? Ну що, давай. Одін? Одінем? Да? Давай. Ой. Обо! О! Поїхали, поїхали. Тут-тут. Ку-ку. Де Святик? Козирьок там сховався. О, отак. Ку-ку. Мені ніхто не хотів сосю дати. Ти кинув її? Да? Ти кинув? Попроси тепер у бабулі. Каже, дай, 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 дай. На, на, на. Ой, так треба ж все розстігнути. Все, поїхали.
Пішли кицю пошукаємо, пошли.
Ага. <laughs> Ти подивись, який в нас блейзер.
Пошли кицю. Красивий, красива шапочка.
Ага, це Віка сьогодні получила.
Красиво, красиво.
Да.
Мені понравилось.
Ага. І хоч не знімає.
А,
<laughs> Хоч не знімає. А ми ж ото ходимо по городу, по, по дорожках.
хороша така.
Чую, в тебе ворота відкриваються. Думаю, що в Наташі там трапилось. А ти бачиш та квіточка, що ти йому вчора чіпляла?
Ага.
Ми на хризантему поклали. О, да?
Ну і боглацький.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Казала, Наташа вчора заморилася.
Ні, як отак, то ще нічого, як ото ж.
Ага. Він бігом, отак, топ-топ-топ, замазура, Оце ми годину ходимо. Годину їздили, годину ходимо. Ну все, зараз Наташа перевіряй телефон.
Давай, я по- до Наді подзвоню.
Так.
Іди до бабушки.
Іди до мене.
Іди до Тоні.
<laughs> Стоп.
А куди ти хочеш?
З тобою хоче.
Ага, куди ти хочеш?
Ой, ти проважаєш бабушку Наташу.
Да.
Бабушка Наташа швидко ось хоче.
Да.
<laughs> Надо ще калітку сюди зробити. Так, та да, Наташа, знаю.
Хто її вже зробить? Хто вже її зробить?
Ой, ой, отак. <laughs>
Та це я два рази так та й впаду.
Ти не, ти не танцювала. Ти не танцювала?
А що воно от у нас згоріло?
Потанцюй. Що згоріло? Троянда.
Яка?
Оце ж,
Ага.
не знаю, зараз подивимось.
Ні, то щось таке. Та ні, ось о, біля ноги в тебе.
А, не знаю, що це садила Наташа.
Що воно?
Листя похожі на ето. Може, бадан, бадан же не такий. Ну, щось сухе, щось садили.
Ну, згоріло.
Щось згоріло. Та воно ж все горить. Ой.
А то що таке, чи кукурузка?
Та ні, Наташ, то якась... <laughs> Не знаю, що вона.
Ну, тут вона садила, воно видно
Ой, оце похоже на юку.
на юшку.
Ага, може вона садила юку. Спитаємо завтра в неї. Ва, куди йдемо? <laughs> Куди йдемо? Все, забираю. Хай Наташа йде додому. Дякуємо, що ти прийшла, нас провідала.